Російсько-українська війна на сході нашої країни ще триває, але вже є частиною історії. Про подвиги донецьких кіборгів, розстріл в Іловайському котлі, захист Маріуполя розповідають школярам на уроках та на виставках у музеях. Експонати до військових галерей везуть волонтери та родичі загиблих. Усе заради того, щоб про подвиги українських воїнів знали та пам'ятали якомога більше людей.
Українські волонтери дістають із окопу тіло загиблого бійця. Чоловіка намагалися врятувати. На нозі та руці зав'язані джгути. При бійцеві жодних документів, а тіло, загорнуте в мішок, прикопали.
Оружие.
Це чергова загадка, яку доведеться розгадувати вже після війни.
Ребята мы достаем в всевозможном сохранности. То есть это могут быть и целые тела, и фрагменты. Извините, но мы уже начинаем и кости собирать, потому что очень прошло времени много.
Вони виконують місію під назвою «Чорний тюльпан». Пошуковці повертають із зони бойових дій вантаж 200. Працюють лише на окупованій території, під наглядом та в супроводі бойовиків. Довго волонтери не витримують, їм теж потрібна ротація.
У нас случай был, Остапчук. Его половину выдернули из бэтээра и похоронили. А мы приехали, вторую половину взяли. Они говорят, так мы же похоронили. Вот что теперь делать? Соберите волю в кулак.
Разом із тілами на мирну територію відправляють особисті речі, зброю, залишки ракет та мін. У Київському військовому музеї відтворили міні-панораму Іловайського котла. Розплавлена калюжа алюмінію з БМП разом з каскою тут найсимволічніший експонат.
Этот экспонат, он очень знаковый. Он знаковый, потому что воедино слились человеческие жизни и металл, и вот эта каска, она что же, это каска, в которой воевали наши деды в Великую Отечественную войну. Ее оттуда достать невозможно, она туда вплавилась.
Шестирічний хлопчик з цікавістю фотографує особисті речі загиблого спецпризначенця В'ячеслава Галви. Це молодший син Кузьміча, українського героя, який зупинив наступ російських військ під Маріуполем.
Но он и военный, он морской котик, спецназовец, не знаю, он террорист или контртеррорист.
Хто терорист, а хто воює з ними, тепер розповідають на таких виставках. Вони відкриваються дедалі більше. Про подвиги донецьких кіборгів, бійців з кургану Савур-Могила, про Іловайський котел знатимуть якомога більше українців. Ігор Бондаренко, Артем Багров, Спецкор, 2+2.